Сьогодні ми живемо під час зняття шостої печатки Апокаліпсису. У Біблії ця подія описана так. Коли Христос зняв шосту печатку, стався великий землетрус. Сонце похмурішало, і місяць став як кров, і зірки небесні впали на землю. І небо сховалося, згорнувшись, як сувій, і всяка гора і острів рушили з місць своїх. І царі земні, і вельможі, і багаті, тисячоначальники, і сильні, і кожен раб, і кожен вільний сховалися в печери та в ущелини гір, і кажуть горам і камням: падіть на нас і сховайте нас від лиця того, хто на престолі сидить, і від гніву Агнця, бо настав день гніву його. Бо настав день гніву його великий, і хто може встояти? Що може призвести до катастрофи такого масштабу? Подібно до того, як за часів Ноя гріхи людей дійшли до неба і стався запуск незворотніх механізмів руйнування. Відкрилися джерела великої, великої бездни, і всесвітній потоп поглинув усю землю, так і в наш час. Вчені припускають, що події, описані в книзі Апокаліпсис після зняття шостої печатки, відображають наслідки застосування людьми ядерної зброї.